У вас були якісь пропуски, чинили опір росіяни пересуванню?
Ні. Спочатку так, але коли ти відкриваєш двері і там люди похилого віку з пораненнями в живіт, пораненнями в грудну клітку, пораненнями в голову. Якщо я їх не довезу хоч в якусь лікарню, то вони просто помруть. Це медикаменти, це те ж саме паливо і все інше. Ми його де прикопали вдома, де прикопали там на подвір'ї.
Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Герої Харкова» з Тетяною Федорковою та Володимиром Носковим. Наш гість сьогодні Сергій Боцман, старший фельдшер Ізюмського відділення екстреної допомоги. Внаслідок обстрілів приміщення екстренки в Ізюмі було значно пошкоджене. У листопаді цього року за підтримки міжнародних партнерів в Ізюмі встановили мобільний будиночок для роботи бригад. Про роботу під час російської окупації та відновлення українського Ізюма слухайте далі.
Сергію, сьогодні, коли я зателефонував до вас, то ви так, <laughs> я так зрозумів, по замовченню Ізюмська, швидка, там екстрена допомога. А я так розумію, були на роботі, кому зараз допомагаєте і з якими викликами до вас звертаються зараз?
На всі виклики, які поступають на центральну диспетчерську міста Харкова, зв'язок напряму з бригадами, і які дають диспетчерська Харкова нам, і всі ми всі визови обслуговуємо.
Ви охоплюєте Ізюмський район?
Тоді я вам
І до Ізюмського відділення відноситься пункт постійного базування в СМТ Борова, пункт постійного базування в місто Барвінкове. Ну, більше стало тих викликів, яких не було до війни. Це вибухові травми, поранення. Цього не було, це якраз мотиви змінилися.
І от територіально, да, Борова, Барвінкове ви назвали, ну і, зрештою, Ізюм, все ще залишаються такими гарячими напрямками нашої області. Як ви, ваші колеги, який захист маєте, як працюєте в таких умовах? Бо от по Боровій зовсім нещодавно були, да, і ракети, і шахеди, і все підряд.
У нас дуже гарний, дуже добрий, далекоглядний директор нашого центру, який видав нам там бронежилети, каски. Ну, це захист, це добрий захист. Якщо раптом пропаде світло, зв'язок, раптом неможливо буде заправитись на заправках, або з'їздити, отримати ліки, які ми отримуємо в Харкові в аптеці. Так що повинен бути на всяк випадок запас медикаментів, палива, мастила, ну такого всього.
Ви особисто перебували в Ізюмі, і як це все відбувалося? Що пережили ви, ваші рідні?
Тяжко сказати, що пережили. Жах, коли звідусіль летять осколки, летять снаряди, авіабомби, все палає. Це просто жах, я не знаю, як сказати по-другому. Це просто жах.
Зараз ці спогади вже забуваються, чи це неможливо забути? Бо от з деким ми спілкуємося, вже якось люди намагаються ці речі не згадувати.
Емоційно відходять, скажімо так, трошечки.
Так, в моральному плані легше. Коли менше летить, менше ти попадаєш під взриви, під все, то спокійніше ти становишся. Ну, знаєш, що було, що може бути, тому ти вже на якомусь опиті знаєш, що робити, скажімо так.
Вам вдалося вивезти, евакуювати, чи ви залишалися зі своїми під час окупації?
На останньому волонтерському бусі, який виїздив з Ізюма, я свою стареньку матір посадив, сестру, племінника. Брали тільки жінок. А жінка мене захотіла і сказала, буду помирати з тобою. <laughs> Так, залишилось. Ну, ти не розумів, доживеш ти до вечора, або щас, або через хвилину, або через годину.
Найстрашніше в Ізюмі був це кінець лютого, початок, ну, взагалі весь березень, так, до повної тимчасової окупації, і зруйнувало частину Ізюмської лікарні, і, наскільки ми знаємо, і саму станцію. А вам доводилося в цих умовах працювати?
Так, я дуже вдячний тим співробітникам, які залишилися, які приходили зі мною і ходили кожного, як кажуть, беззмінно, надавали допомогу. А в лікарні так,
А хто це? Хто це люди? Скільки вас там залишилося?
місто поділене річкою на два береги. І на одному з берегів, коли всі мости були розбиті, ті, що працівники у нас були зі сторони Харкова, на той стороні міста, то вони надавали допомогу там, де вони живуть. І вони не могли сюди добратися або якось перейти, бо не було ні пішохідного поначалу мосту, не проїздити, не пройти не було неможливо. А на цій стороні у нас залишались медичних працівників всього четверо. Це один водій, старший фельдшер я, молодший медичний брат, а медична сестра.
Прочитала таке, що Олена Рябенька, фельдшерка, да, що розцілувала вас і розплакалася від щастя, коли дізналася, що ви, колеги, вижили, а вона, так я розумію, була на іншому боці міста, так?
Так, ми збирали своїх працівників. І в неї багатодітна сім'я, родина, і вона вийшла таки на роботу. Теж з нами під бомбардуваннями, під осколками, під усім теж ходила, надавала допомогу.
Ми знаємо історію лікаря-травматолога Юрія Кузнєцова з лікарні Ізюмської, що він був одним з небагатьох також, да, у лікарні, хто постійно цілодобово надавав допомогу. От як відбувалася комунікація між лікарнею, швидкою лікарнею?
Танюш, за умови відсутності комунікації, тому що ні телефон, ні інтернет,
Відсутності.
Так.
нічого ж не працювало. От як вас викликали?
І в кінці лютого та на початку березня автомобілем було не проїдеш. Це все розбито, це все осколки, це все уламки будинків, шиферу, каталкою, де пішком, де допомагали саме місцеві, які бачили, що ми там летимо на носилки.
Тобто ви вулицею їздили каталкою між будинками і вулицями?
Їздили каталкою і м'якими носилками теж носили. Проїхати було на початку неможливо. Зберіг один автомобіль, який був на ходу, і це був випадок, дуже тяжке поранення в голову, відкрита черепно-мозкова, і там ми каталкою не довезли, тому я ризикнув виїхати іменно автомобілем. І приїхали ми всі чотири спущені були колеса <laughs> порізані.
Я правильно розумію, що ще у березні у вас можливість була зв'язку із центральною швидкою Харківщини, і ви могли ще доставляти хворих до лікарень. А коли цей місточок обірвався зовсім, і ви зовсім залишилися у цьому вакуумі?
Автомобільна дорога з мостами була десь розбита 7-8 березня. Десь цей проміжок часу вже було переїхати. Світло відсутнє, газ відсутній, мобільний зв'язок відсутній. Трішки брав, у нас є така гора Крем'янець, де коли на саму гору, коли вилізеш, то кнопочним телефоном можна було, дуже-дуже погано і дуже ненадовго впіймати хоч якийсь зв'язок. Тому в першу чергу я дзвонив самому керівництву Віктору Федоровичу Забашти, який в будь-який час дня і ночі брав трубку, І підтримав, координував наші дії, як міг. І коли ти десь з якогось моменту, в якийсь час дозвонюєшся до свого директора, це як ковток повітря.
Буквально в якихось фразах, коли люди тобі кажуть, що привезти, люди кажуть, та нам чорного хліба після окупації, а мені кажуть, ну я нарешті помився гарячою водою, то уявляєш весь той жах, який пережили люди, які на протязі там півроку не бачили тої гарячої води або чорного хліба. Насправді все це дуже страшно, але те, що ми вистояли, я маю на увазі моїх підлеглих, це диво, це чудо, і насправді, а можливо, це закономірність.
Вам безпосередньо, як лікарям, медикам, була теж загроза життю не тільки від обстрілів, але й від самих окупантів, які змушували, да, якісь свої порядки впроваджували. І ми знаємо так само історію з Ізюма. Здається, це був працівник моргу, якого вбили. Ви всі ці історії ви знали, да, і все одно працювали далі.
Так. Людям була потрібна допомога. Ми медичні працівники. Як відмовити в наданні допомоги? Ми цього не могли зробити, відмовити. Так, є вибір завжди.
От як він для вас стояв, цей вибір? Як ви для себе відповідали на нього?
Чисто морально не мог кинути наші автівки, наші ліки, наші запаси того ж палива. Це нашої країни, це нашого центру. Як це кинути і побігти кудись? Я цього не розумію, я цього не зміг зробити, вибачте.
Пане Сергію, а можете от розказати, що вам відомо про ту історію з загибеллю, вбивством, да, фактично, лікаря, як вона вплинула на взагалі медиків Ізюма, чи були можливості хоч якось виїжджати, можливо, через Росію, бо іншого вибору не було, чи хтось таки зважився на це?
Патологоанатома.
Любе вбивство будь-яке, це морально тяжко. Коли ми почули, що така біда трапилася поряд з нами, морально це було тяжко. Але знову ж таки, залишились ті, хто не міг не надавати допомогу, не міг сидіти десь вдома. Тому було страшно, але ходили, надавали допомогу, як могли, просто виконували свою роботу. Тому було якраз Юрію Євгенійовичу, той колектив, яким з ним залишився. Ми дуже тісно спілкувалися, і кого ми не привозили, кого ми не приносили, ми приносили до них в будь-який час, дня і ночі.
Ви приносили туди людей із катівень? Можливо, зі слідами тортур.
Де було... Ну, люди не казали, що вони після катівні.
Так, я знаю, і сам пан Юрій теж говорить, що люди ніколи не казали, що вони зазнали тортур, але по слідах ми це бачили.
Багато, багато людей ми привозили. Коли йдуть постійні вибухи, і ти приїздиш на таке все, да, і там є, вчора прилетіло, ми не зверталися, сьогодні ми звертаємося, він весь в гематомах, там є якісь переломи, є якісь пошкодження. Якщо він не каже, що його тортурували, то тяжко це сказати, це від вибуху або це від іменно якихось
Коли росіяни зайшли, от у вас був якийсь досвід безпосереднього спілкування? Можливо, вас до чогось примушували, але або намагалися щось відібрати, бо ми знаємо, що в деяких населених пунктах винесли там і ці апарати ЕКГ, і все, що тільки можна було.
І швидкі крали теж, і бензин крали, та.
Дуже багато з того, що ми запаслися, це медикаменти, це те ж саме паливо і все інше, ми його де прикопали вдома, де прикопали там на подвір'ї. Так що там багато не залишалося, але да, вони зайшли і багато що побили. Просто побили.
Сергію, ви ходили у медичній українській формі, так? З шевронами українськими. Це викликало роздратування у військових? Вас якимось чином намагалися переконати зняти цю символіку? Обшуковували?
І спочатку просто в нас питалися зірвати її. Її зривали, але це наше. На шевроні, якщо ви бачили, то в нас Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, і там є герб України. <laughs> Це наше, це святе.
Вас залякати не змогли?
Так, і я дуже вдячний своїм співробітникам, які теж мене підтримали, і теж на це не піддались, і теж такої думки, як і я.
Ми тут в Харкові мали бомбардування, але не настільки пекельні, не настільки щільні, як в Ізюмі. От як ви в таких умовах працювали? Ви чекали, поки закінчиться бомбардування? Чи мали перебіжки між будинком до будинку, щоб встигнути врятувати життя? Хочеться, спробувати уявити ваш робочий день і ваші умови, в яких доводилося жити.
Наші бригади, якщо вже змогли навіть їздити на авто, то не раз попадали під обстріл, під касетний обстріл. Щастя, те, що люди наші залишилися живі. А як ходили, спочатку, коли було щільно і вже проїздити неможливо було, то так. <laughs> Міну чути, вона свистить. Ти розумієш, що кілька секунд в тебе є, щоб аби сховатися десь в під'їзд від осколків, або десь, якщо це десь якесь укриття невелике, то скочити це укриття.
Можливо, ви можете згадати якусь історію порятунку жителя або жительки Ізюма, яка от у вас перед очима, і ви не можете її забути, і завдяки вашим діям вдалося врятувати людину. Я розумію, що цих історій була не одна, але, можливо, розкажете, поділитеся.
Діти – це одне те, що запоминається. Якщо вони десь були поранені або ще десь щось, це страшне.
А багато дітей поранених було?
Це жалкіше. Я вже не пам'ятаю скільки, але 3 або 4 це я приносив сам. Так. Хто звертався, ми ходили до всіх. А якщо навіть до нас не зверталися, то пішки спочатку бригади ходили, взяли сумку і ходили по підвалах, там, де іменно більше всього скопичення людей, і питались, кому яка потрібна допомога.
Я так розумію, скільки не було в місті опалення, то це було багато людей із простудою, правильно? Ну, зрозуміло, що це поранення, це травми.
Так.
Так виглядав портрет середньостатистичного пацієнта окупованого Ізюма.
Це більше всього були поранення. Або від цегли, уламками цегли, або самими осколками, або просто вибуховими травмами. Були тяжкі хворі, які потребували допомоги.
У вас же ж, напевно, не було знань саме військового часу. До цього треба було і приходити, і, можливо, щось підчитуватися, консультуватися. Це от складно було переходити як фельдшеру на саме медицину військову.
Так, спочатку складно, але знову ж таки повернуся. Той же самий наш директор, проводили навчання з його команди по НТВ при наданні допомоги при травмах, а травми туди включають всі.
Я так переглянув стрічку, те, що писали про вашу швидку, то так розумію, що автопарк серйозно постраждав, так?
На жаль, так. І нові машини, які ми отримали останніми перед війною, теж цього не уникнули, на жаль. Але вони живучі і їздили. Якщо вибиті були вікна в салоні авто, то скла не було, ставили туди ДВП.
Ви згадували про дітей, яких на руках, да, несли до лікарні. Можливо, вам відома подальша доля цих дітей.
Тих дітей, що я приносив, я спілкувався тоді з Юрієм Євгеничем, там не було нічого тяжкого, скажімо так, це було або мілкі від цегли уламками поранення, ну або десь щось таке більш легке, скажімо.
Сергію, а в який момент у вас закінчилися запаси і як ви далі викручувалися в цій ситуації?
Якщо закінчувались у нас запаси, але вже ми могли їздити на автомобілі, були запаси трішки в Балаклеї, були запаси в Куп'янську, де ми поповнювали потихеньку. Крім наших працівників нашого центру, які були розташовані в Балаклеї, в Куп'янську, мені більш ніхто не допомагав. Наше ізюмське відділення не випускали в сторону Балаклеї. Ми могли тільки виїхати в сторону Куп'янська, де працювала лікарня, і тих тяжкохворих, які не могли прооперувати в нашій ізюмській лікарні, ми питались вивозити іменно туди, в Куп'янську. Далі нас не пропускали блокпости. Це був ризик, скажімо так, заїхати туди, тому що...
У вас були якісь пропуски, чинили опір росіяни пересуванню?
Ні. Спочатку так, але коли ти відкриваєш двері і там люди похилого віку з пораненнями в живіт, пораненнями в грудну клітку, пораненнями в голову. Якщо я їх не довезу хоч в якусь лікарню, то вони просто помруть. Тому, да, нас перевіряли, перевертали всю машину, перевіряли документи, наказували роздягтися, шукали наколки, але пропускали.
Вже після звільнення Ізюма від окупантів була велика робота слідчих на кладовищі Ізюмському, в лісі, ексгумація тіл були, да, і встановлені і захисники України, котрих вбили і скинули в загальну таку масову могилу. От зараз ви живете в місті Ізюмі, я правильно розумію? Місто цю травму якось пережило хоча б частково, чи от морально, психологічно, які настрої в Ізюмі, чого потребували зараз люди, чого не вистачає найбільше?
Так.
І, може, з точки зору медичного, да, фахівця ви можете сказати?
Так тяжко сказати, коли в кожній родині хто-то є якийсь постраждалий за цей період, або хтось загиблий. Всі морально давлені, але час лікує, тільки так можна сказати.
Ви особисто як почуваєтеся зараз, от після всього цього пережитого? Я так розумію, що колектив вам надає сил, да? Ви так <laughs> згадуєте часто директора, що, да, от це така підтримка, вона дуже важлива для колективу.
Так, тебе не забули, тебе не кинули, тебе пам'ятають, ти потрібен. Це все, розумієте?
В вашому колективі зараз збільшилося людей, повернулися, можливо, як от теж в настрої в вашому конкретному колективі?
Люди повернулись?
Дуже мало людей повернулося. З тих, що були, десь третя частина. Дуже багато розбитого житла.
в першу чергу. А інші вже працюють в других відділеннях, в других містах, і вони там уже осіли. Вони кажуть, що нам з родиною, з дітворою переїжджати, якщо ми вже тут працюємо, то ми вже живемо. Дежурять, якщо потрібно, машини харківських підстанцій, які нам допомагають викликати. Якщо ні, то підтягують з других районів. Ну, комунікація області, добре.
Є інформація, що і держбюджет, і, здається, міжнародні партнери будуть відновлювати лікарню, відбудовувати її. От як, на вашу думку, наскільки це зараз нагальне питання, і це також, да, для медиків буде таким поштовхом, можливо, повертатися теж?
Ну, якщо будуть відремонтовані приміщення, завозяться зараз нову апаратуру, я так розумію, в лікарню, тому це добре. А чим більше становиться апаратура, яка ті ж самі КТ і все інше, рентген-апарати нові, це дає можливість надавати допомогу. І я думаю, з часом люди, лікарі будуть <laughs> повертатися сюди.
А зараз ви працюєте, ваша станція знаходиться у модульному будиночку, правильно?
І так, і машину, і ми отримали нову машину. Персоналу замало, щоб виставити максимальну кількість, а так вистачає. Зараз все є. Ліки є, автомобілі є, апаратура є, медикаменти є. Ну, все є.
Пане Сергію, а правда, що до вас от вже зараз після звільнення, ну і взагалі, да, підходять люди на вулиці і дякують за те, що ви робили під час окупації, зокрема?
Так, дуже багато, я їх не пам'ятаю <laughs> навіть. Напоминають, коли було, де це було, тоді вспоминають, що така ситуація була, але в обличчя не всіх пам'ятаєш.
Особисто для вас, що було оцією соломинкою, за яку ви трималися?
Це надія на найкраще майбутнє, що ми вистоїмо, що ми переможемо, все буде Україна.
Цей запал працювати далі, він не згасає, так? Ми відчуваємо це по вашому настрою.
Бо просто в одному інтерв'ю ви сказали, що втома страшна, а замінити нема кому. І от все-таки вже час минув, і ви залишаєтесь, і, слава Богу, залишаєтеся дуже активним фельдшером.
Втома? Так. Відпочив, відіспався, готовий працювати далі.
Дуже вам дякуємо, пане Сергію, да.
Ну, на такій ноті ми і завершимо.
Передаємо привіт Ізюму. Да, все буде Україна, як ви сказали.
Дякую.
Ну, все добре.
Так.
Це був подкаст «Герої Харкова» з Тетяною Федорковою та Володимиром Носковим. Гостем епізоду був Сергій Боцман, старший фельдшер Ізюмського відділення екстреної допомоги. Слухайте радіо «Накипіло».